Урочище Мартинівка, розташоване на півночі Чернівецької області, дає гарний приклад карстових процесів – утворення порожнин в легкорозчинних гірських породах. Тут, неподалік села Погорілівка, річка Чорний Потік підрізає правий берег, формуючи відслонення, складені гіпсом. Ці урвища біліють ніби сніг і можуть розповісти багато цікавого. Складаючі їх породи почали формуватися близько 20 мільйонів років тому, у міоценову епоху неогенового періоду. Тоді на цій території була велика морська лагуна з високою концентрацією сульфата кальцію. Відбувалося інтенсивне випаровування, і на дні водойми відкладалася потужна товща гіпсу. Пізніше, під впливом коливних рухів земної кори, на гіпсах відклався 20-метровий шар вапняків і суглинків. Внаслідок тектонічних рухів в цій товщі виникла складна система тріщин. До них проникли підземні води, які під час циркуляції інтенсивно руйнували легкорозчинні гіпси. Пік карстоутворення припав на першу половину четвертинного періоду, коли рівень ґрунтових вод збігався з рівнем залягання гіпсів. Ці гіпсові скелі наочно демонструють, як починається karst. Спочатку розвивається подібна дрібна тріщинуватість, по якої потрохи починають циркулювати підземні води, відкладаючи кольорові мінерали. Це здебільшого мінерали групи глин та гідроксиди заліза. Згодом порода опиняється розбитою на окремі мікроблоки, що ще більш прискорює її руйнування. Вона виглядає сухою і стабільною на денній поверхні, проте у надрах її масив повністю просякається підземними водами. На поверхні під дією атмосферних опадів karst теж відбувається. Тут утворилися паралельні доріжки, карстові борозни або кари. Тож, внаслідок комбінованої дії підземних і поверхневих вод в гіпсовій товщі з часом утворюються пустоти. Вони іноді зяють чорними отворами на степових схилах, іноді ховаються в густих чагарниках або під масивними брилами стародавніх обвалів. Найяскравіший приклад karst – утворення печер, наприклад, як ця – печера Мартинівка, що внаслідок схилової ерозії виходить на поверхню аж двома окремими виходами. Це суха карстова печера, що закладена в 10-метровій товщі прихованокристалічних гіпсів із дрібножовновою структурою. Довжина печери сягає 80 метрів, амплітуда 5 метрів, площа 200 квадратних метрів, а обсяг сягає 380 кубічних метрів.